Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте другий сезон «Дівчини у подкасті». Сьогодні він буде присвячений вбивству Анні Девані. Талановита, красива, успішна. Анні народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Її виховували в індійських традиціях. Вона росла розумницею, багата заможна родина забезпечила їй чудове дитинство та освіту. Її сім'я на прізвище Хіндоха була змушена покинути Уганду на початку тисяча дев'ятсот сімдесятого року, після того, як диктатор країни Іді Амін вигнав усіх етнічних індійців, які там жили. Цей Іді Амін вважається одним із найжорстокіших автократів в історії Африки. Він постійно катував людей, які йому не корилися. Маховик вбивств працював з такою швидкістю, що на поховання трупів уже ніхто не звертав уваги. Їх просто залишали на місцях екзекуції або скидали у води Нілу. Іноді, коли з тілами вже не справлялися крокодили, трупами забивалися водозабірні станції.
The only one with the insight who can lead Uganda.
За вісім років правління Амін та його режим знищили майже триста тисяч людей.
Luorogi. I fear no one but God.
Кілька сотень угандійців на той світ диктатор відправив особисто.
Either a man is my friend or my enemy. If he's my enemy, he must die.
Анні Хіндоха вчилася в коледжі у Євле, це у Швеції. Незабаром стала успішним топ-менеджером стокгольмської компанії «Еріксон». Була веселою та товариською, любила розважатися, але дотримувалася принципів індуїстської віри, за якими жінка повинна бути незайманою до шлюбу. У дві тисячі дев'ятому році дівчина вирішила відвідати двоюрідну сестру Снеху, яка проживає в Англії, і там несподівано на одній із вечірок Анні познайомилася з високим і статним красенем, теж, е, індійцем. Він жив у Британії, це був багатій на ім'я Шрієн Девані. Як згодом розповіли близькі та знайомі пари, відносини між Анні та Шрієном розвивалися згідно із канонами індуїзму, де жінка має демонструвати скромність і поступливість, а чоловік – відповідальність і турботу. На фотографіях вони виглядали щасливими. Отже, вони почали зустрічатися на відстані. Анні приїжджала до нього в Бристоль, він літав у Стокгольм, через рік Шрієн освідчився, подарував неймовірно дорогу каблучку у вигляді троянди. Ювеліри її оцінюють у двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів, але не будемо рахувати чужі гроші. Друзі, приєднуйтеся до мого телеграм-каналу «Дівчина у подкасті», будете в курсі всіх визначних кримінальних подій, знатимете цікаві факти про маніяків. Хто знає, коли вони вам знадобляться, ось ці знання. А ще, якщо ви кожні вихідні витрачаєте багато часу на те, щоб знайти який фільм чи серіал подивитися, у моєму телеграм-каналі знайдете поради. Дякую всім, хто вже долучився, а хто ще ні, запрошую.
Анні та Шрієн були забезпеченими представниками вищих індійських каст, тому можете собі уявити, з яким шиком та розмахом було їхнє весілля. Багаті батьки молодят не шкодували грошей. Яскрава церемонія відбулася в Індії, на околицях Мумбаї, біля озера. На весілля були запрошені пів тисячі гостей, а для тих, хто не зміг приїхати в Індію, було ще заплановане одне весілля у Лондоні на день народження Анні дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Після шикарної церемонії в Мумбаї пара повернулася до Британії, однак під час п'ятигодинного авіаперельоту до Лондона стюардеса, яка обслуговувала літак молодят, вона помітила заплакані очі Анні і те, що пара між собою зовсім не спілкувалася. Мабуть, молоді люди перебували в сварці. Проте, що стало причиною, ми, мабуть, і ніколи й не дізнаємося. Після того, як вони відгуляли своє індійське весілля, почали думати, в яку країну поїхати в медову відпустку. Обрали Південно-Африканську Республіку. Аргументів було кілька. По-перше, ніхто з них там ніколи не був. По-друге, за словами Шрієна, Анні хотіла подивитися, як живуть люди в бідних країнах, а також побувати на екстремальному сафарі. сьомого листопада дві тисячі десятого року молодята прибули до Кейптауна в Південній Африці і оселилися в розкішному п'ятизірковому готелі. Перші кілька днів Анні та Шрієн досліджували жваве місто, відвідували популярні туристичні пам'ятки, мис Доброї Надії, острів Робен. тринадцятого листопада дві тисячі десятого року Шрієн вирішив здивувати дружину спонтанною екскурсією нічним містом. Не знаю, як ви, а я от не дуже люблю спонтанні якісь сюрпризи, коли треба дуже швидко збиратися, кудись їхати, тому краще, щоб все було по плану, бажано мати якийсь вішліст і по ньому рухатися. Так ось, вони найняли таксі, яким керував чоловік на ім'я Зола Тонго, і доки вони їхали містом, таксист запропонував відвідати популярне місце нічного життя в Гугулетху, селищі на околиці Кейптауна. Під час поїздки їхнє таксі раптово захопили дві озброєні людини. Один із нападників утримував пару на задньому сидінні, тоді як інший злочинець змусив Тонго вийти з машини. Після того, як вони проїхали кілька кілометрів, вони також наказали Шрієну залишити автомобіль. Потім лиходії поїхали, залишивши в машині лише Анні. Про те, що з дівчиною сталося нещастя, її сім'я дізналася з телефонного дзвінка Девані. Він був в повній істериці, кричав, схлипував. Чоловік повідомив батькові Анні, що його дочка зникла. При цьому на той момент він дзвонив їм уже з готелю, бо в поліції, куди спочатку потрапив Шрієн після злочину, був відсутній вихід на міжнародні дзвінки. Анні шукали всю ніч і лише рано вранці о сьомій сорок На одній з вулиць місцеві жителі знайшли покинутий «Фольксваген», усередині якого знаходилася вбита дівчина. На її тілі були видно сліди від трьох кульових поранень. Дівчина лежала на задньому сидінні автомобіля в неприродній позі, на спині, трохи повернута на правий бік. При цьому її ноги були зігнуті в колінах, а обидві руки ніби намагалися закрити обличчя. Годинник, сумочка та мобільний телефон, що належали Анні, зникли. Все виглядало як пограбування, але чомусь злочинці не забрали ту саму дорогезну обручку. Вона взагалі була найдорожчою за всі речі, які були у Анні. Друге, що здалося поліції дивним, бандити відпустили чоловіка, а дівчину застрелили. Навіщо їм було йти на цей крок, якщо це було банальне пограбування? Через кілька днів до Кейптауна на упізнання прилетів батько Анні Винод. Шрієн відмовився приходити в морг. Пізніше з'ясувалося, що Девані того дня пішов підстригтися і купити новий костюм. шістнадцятого листопада, тобто через кілька днів після вбивства, Шрієн вилетів назад до Великої Британії. У той момент, коли поліція Кейптауна усвідомила, що у них на руках виявився труп багатої іноземки, справа про розслідування її вбивства набула першочергового статусу. Розслідування обіцяло бути гучним, скандальним. Врешті-решт воно потрапило на стіл до одного з найкращих слідчих убивчого відділу Кейптауна, капітана Пола Хендрікса. Прямо ім'я з фільмів. Насамперед він віддав розпорядження обстежити знайдене таксі або знайти відбитки пальців, інші докази, які можуть призвести до розкриття імен вбивць. І дуже скоро стало зрозуміло, що на капоті автомобіля були знайдені відбитки місцевого жителя на ім'я Холі Мнгені. Його негайно заарештували, а в ході допиту досить швидко спливли і три інші імені його спільників – Зіва Мадода Квабе, Мондо Мболомбо та таксиста Зола Тонго. Вже двадцятого листопада їм усім було висунуто звинувачення в організації та здійсненні викрадення, пограбування і вбивства. Шрієну слід було їх упізнати, про що він того ж дня був повідомлений офіційним запитом. Поліція пропонувала йому повернутися до ПАР, але саме з цього моменту й починається найцікавіше, бо на пропозицію приїхати до Південної Африки Шрієн відповів категоричною відмовою, казав, що не бажає згадувати жахіття тієї ночі. Можете собі уявити, як на цю витівку відреагувала родина Хіндоші. Шрієн, який показував раніше таке кохання і турботу е, по відношенню до Анні, раптом відмовився пройти звичайну процедуру пізнання злочинців. Дуже дивно. Притомний чоловік, у якого лиходії відібрали кохану жінку, не може не захотіти законної помсти, на мою думку.
П'ятеро друзів Анні опублікували відкритий лист на адресу Шрієна, де закликали його до совісті і просили повернутися до Африки, щоб він не боявся брати участь у справедливому розслідуванні вбивстві дружини, але Шрієн не зміг почути їхнє прохання, бо захворів. Ці троє місцевих одразу зрозуміли, що можуть взяти справу, так би мовити, в свої руки, почали говорити, що замовником вбивства дівчини був її чоловік Шрієн, і він мав їм за цю справу заплатити п'ятнадцять тисяч рендів. Це місцева валюта, це близько тридцяти тисяч гривень. За рішенням суду вся трійця була засуджена на строк від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Тіло Анні було репатрійовано на батьківщину для поховання. Але минулого року сорокадворічний таксист Зола Тонго був умовно достроково звільнений після восьми років ув'язнення. Сім'я була розчарована таким рішенням, вважаючи, що тепер вбивця дівчини вільно гуляє вулицями. А що ж Шрієн? Після тривалої судової тяганини сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Шрієна Девані було екстрадовано зі Сполученого Королівства до Південної Африки. Після прибуття його заарештували, висунули звинувачення, він постав перед судом за ймовірну організацію вбивства своєї дружини. Його звинуватили в п'яти злочинах – це змова з метою вчинення викрадення людини, розбій з обтяжуючими обставинами, вбивство, викрадення людини і перешкоджання здійсненню правосуддя. Він не визнав себе винним за всіма п'ятьма пунктами звинувачення. Суд над Девані розпочався шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Під час перехресного допиту ключові свідки, які стверджували про причетність Девані, Зола Тонго, Мзіва Мадода Квабе та Монде Мболомбо, суперечили своїм попереднім заявам і один одному щодо більшості ключових елементів історії про так зване наймане вбивство. Було виявлено, що Тонго та Мболомбо сфабрикували телефонні дзвінки, текстові повідомлення, яких не існувало, і відмовилися ідентифікувати п'ятого замовника, згаданого в їхніх записах. Квабе відмовився пояснити суду, чому Анні завезли в віддалений житловий квартал. двадцять четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, коли був розгляд справи, адвокат Шрієна вимагав закрити справу, посилався на відсутність достовірних доказів. Суддя задовольнив заяву про звільнення, Девані був виправданий і звільнений від будь-якої причетності до злочину. Також під час суду з'ясувався ще один неймовірний факт. Незважаючи на помпезне весілля в Мумбаї, наречені офіційно подружжям ще не були. Їхній розпис мав відбутися лише дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Організований в Індії банкет був лише індуїстським старовинним обрядом, і на момент смерті Анні офіційно вона мала прізвище Хіндоші, а не Девані.
Також свідки почали говорити про те, що Шрієн мав стосунки з чоловіками. Коли рідні Анні почули про це, то сказали, що ніколи б не дали згоду на шлюб. Вони були дуже релігійними. У Південно-Африканській Республіці випадок після виявлення тіла Анні широко висвітлювався в ЗМІ, оскільки економіка залежить від туризму, туроператори повідомили про миттєве зниження бронювань. Потенційні відвідувачі дізналися про рівень вбивств в Україні. В середньому сорок шість на день. Також існували побоювання, що вбивство зруйнує репутацію чемпіонату світу з футболу у дві тисячі десятому році, який врешті там відбувся. Мої думки про цю справу. Знаєте, в книжках дуже часто автори читачів протягом усієї книжки навмисно наводять на думку, що вбивця – це хтось конкретний, він очевидний, все проти нього. У читача не виникає сумнівів, що винен хтось інший, а потім бац, кінцівка і неочікувана розв'язка, і винен найкращий друг чи подруга, тобто хтось взагалі неочевидний. Так і у цій справі якось, ну, дуже вже занадто очевидно, що вбивця чоловік Анні Шрієн. Це моє особисте враження. В англомовних статтях теж автори вказують такі деталі, які не дають жодних альтернативних версій. Наприклад, в одній статті я прочитала, що нібито свідки бачили в момент, коли Шрієна вигнали з машини, злочинці ось ці, які викрадали їх, він е, почав не гнатися за автомобілем, а почав струшувати пил зі свого костюму, якось там встав і почав чепуритися, поправляти свою зачіску. Ну, тобто це ж повністю неперевірена інформація, але вона чомусь от подається для того, щоб у читача склалося от певне враження. І, звісно, Шрієна не визнали винним, на суддю вилилося багато звинувачень в заангажованості, але у мене справді таке враження, що є ще щось, про що громадськість не інформують. Мотиву у Шрієна нібито і не було, гроші, так він і сам з небідної родини. А батьки Анні і досі не чіпають кімнату, в якій вона жила, там досі є її речі, портрети, прикраси. Пишіть у коментарях ваші враження від цієї справи, що думаєте про цю загадкову загибель. Дякую всім і почуємося!